До матчу «Динамо-Зальцбург» залишилося зовсім небагато. Кияни вже, схоже, традиційно розпочинають матчі кваліфікації Ліги чемпіонів у поточному сезоні номінально домашньою грою. Раунд плей-офф не виняток. 21 серпня о 21-й за середньоєвропейським часом на арені Люблін пролунає стартовий свисток поєдинку «Динамо Київ» – Red Bull Зальцбург. В Україні в той момент буде на годиннику 22:00. До основного етапу найпрестижнішого євротурніру один крок. Нам потрібна підтримка кожного, тим паче, що українців у Польщі достатньо. Тільки у Любліні наших громадян близько 30 тисяч, що становить 10% від усього населення цього міста. А загалом у цій країні живуть від 2,5 до 3 мільйонів українців.
Це дуже величезна подія і дуже багато знайомих, які просто рвуться на матч. «Динамо Київ» завело Люблін, завело Польщу. Тому є надія того, що буде дійсно аншлаг на стадіоні, буде шалена підтримка української команди. Київ є зіркою світового рівня, і тому я маю надію, що «Динамо Київ» подарує не тільки Любліну, а цілій Польщі враження, емоції, і чекаємо на перемогу.
Не дивно, що кількість уболівальників на кожному матчі киян у Любліні тільки зростає. На грі з «Партизаном» на трибуні було 4712 людей, із «Рейнджерс» – 8315 глядачів. Сподіваємося на тенденцію зростання осіб на трибуні. Команді точно потрібні ваші емоції поряд. Тому просимо вас долучитися до справді визначального дійства. Скануйте QR-код на екрані, купуйте квиток і приходьте вболівати за рідну команду.
По-перше, рівень команди, проти якої «Динамо» буде грати, став вище. На першу гру з «Партизаном» всі думаю, якась така команда приїхала, ще ніхто так не знав більше. На другу гру вже, я знаю, прийшло більше, два рази більше чоловік прийшло. Я вважаю, що зараз гра проти «Зальцбурга» – це буде вирішальна гра, і від цього буде залежати майбутнє.
Підтримка 12-го гравця дуже важлива. Тим більше в такій зараз ситуації, коли «Динамо» грає практично всі матчі, можна сказати, на виїзді, без вболівальників. Підтримка цього 12-го гравця, оце скандування «Динамо, Динамо, Україна», ну це дорого коштує, це дуже дорого коштує.
Перед минулим поєдинком на арені Люблін ми поспілкувалися із директором стадіону, який був у захваті від співпраці з нашим клубом.
Що стосується співпраці з Українською федерацією та проведення матчів, то останнім часом через збройну агресію Україна проводить поєдинки в Польщі не тільки на рівні національної збірної, але й на рівні клубів.
Це ви бачите на прикладі київського «Динамо». Навіть у Польщі є команди, до яких ставляться не так добре, як для українських команд, які тут грають, особливо до київського «Динамо», яке є грандом вашого футболу.
Ми, у свою чергу, дякуємо усім причетним до теплого прийому на цій арені. Цікаво, що тут відбуваються не тільки футбольні заходи, але й багато інших ключових подій. До прикладу, цей стадіон приймав у 2019 році 9 поєдинків молодіжного чемпіонату світу Ю-20, який зрештою виграла українська збірна, хоч їй і не довелося зіграти на цьому полі. А ще тут можна побувати на масштабних концертах чи навіть на мотофрістайлах. А все тому, що трибуна вміщує більше 15 тисяч глядачів і має зручне місце розташування. Дістатися арени можна фактично на будь-якому виді транспорту. Один із результатів такого досягнення – це те, що арену Люблін будувала та ж сама компанія, яка займалася реконструкцією Сантьяго Бернабеу в Мадриді. Ну не рівень. Тому ми вдячні всім людям, які прийшли хоча б один раз повболівати за біло-синіх. А таких вже було більше 10 тисяч. І це не тільки українці, але й поляки чи мешканці інших країн.
Я просто поляк, для мене українська мова не батьківська, не материнська. Я працюю в мерії міста, і ви самі розумієте, праз Люблін пройшло 1 400 000 українців, а сьогодні живе десь 30 тисяч. Так що ми тут разом.
30 тисяч в Любліні живе, так?
Так. Раніше в самий пік було 68 тисяч, а сьогодні це більш-менш 30. Живемо тут разом, поляки та українці. Ну, як є така можливість, разом приходимо, і молодь польська, українська тут.
І це правда. Українці і поляки вжилися між собою. Ніхто не буде нікому дорікати, що той чи інший не з цієї країни. Чому так? Ось наочний приклад. Це Віталій. Він вболівальник «Динамо» і працює у міському барбершопі. До нього не так давно приходили на стрижки Андрій Ярмоленко, Олександр Караваєв та Олександр Андрієвський. Хлопець був у захваті від таких гостей.
Ну, я фанат Ярмоленка з самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, і відколи про нього знав. І коли дізнався, що він буде стригтися в нашому барбершопі, я був просто шалено враженим і хотілося якусь згадку про нього залишити. І отак сталося, що попросили в нього, щоб він залишив автограф, і він залишив автограф на зеркалі.
Люблін – це місто, яке знаходиться в 90 кілометрів від українського кордону. Саме це місто і приймало найбільше наших людей після подій 24 лютого 2022 року. Зараз хоч і не надто радісна погода, та це не заважає відчути атмосферу лігочемпіонівського матчу.
Ви розумієте, українці і поляки разом. І це має робити нас сильнішими.
Друзі, сподіваємося, що ми вам зуміли відтворити атмосферу Любліна і його людей. Тому ще раз нагадуємо за матч «Динамо – Зальцбург», якщо ви вже встигли призабути. 21 серпня, 21:00 за середньоєвропейським і 22:00 за київським часом. Арена Люблін, поєдинок плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Посилання на квитки в описі під цим відео або ж за QR-кодом на екрані. Ми впевнені, ви знаєте, що робити. До зустрічі на стадіоні.